Господь Бог ексклюзивний, Він не схожий ні на кого. Бог дивовижний, давайте пізнавати Його разом. Ця історія трапилася зі мною, коли ми з моїм другом разом були у США і потрапили у магазин, де продавалося взуття. Я побачив кросівки, які мені дуже сподобалися, дивився, крутив їх в руках. Мій друг підійшов до мене і каже: "Ну що, будеш брати?" Я кажу: "Ще не знаю." Він каже: "Якщо ти купиш, я не буду їх собі купувати. Не будемо ми ж вдвох ходити в одну церкву в однакових кросівках." Мій друг цінував ексклюзивність. Вона буває з різних причин, з різних мотивів. Буває нездоровий мотив, коли людина хоче просто виділитися. Така ексклюзивність немов би кричить: "Я особливий, подивіться усі на мене." Але є і здорова ексклюзивність, коли людина, наприклад, за допомогою одяга чи зачіски, просто носить те чи інше, тому що воно їй подобається. Коли ми думаємо про Бога, ми читаємо в Біблії, що Він є ексклюзивним, особливим, ні схожим ні на кого. Він таким є по своїй сущності. З ким можете ви Бога порівняти, каже пророк Ісая. Кого поставить можна поряд з ним? Пророк наголошує, що Бог особливий, не схожий ні на кого. І саме такому ексклюзивному Богу ми з вами вклоняємось. Ось чому нехай наше поклоніння буде щирим, особливим, нехай ми підбираємо найкращі слова і робимо найкращі вчинки, тому що наш Господь ексклюзивний. Бог дивовижний. Давайте пізнавати Його разом.